В контролері електровелосипеду є один дуже небезпечний провод. І якщо до нього відноситися легковажно, то це може призвести до дуже неприємних наслідків. Лише подумайте, що ви стоїте на переході або на перехресті доріг, зовсім розслаблені, нічого не підозрюючи, ждете свого часу, щоб рушити, але ваш електровелосипед зненацька е, вирішив поїхати сам. І не просто поїхати сам, а поїхати з повною потужністю. Це може призвести до дуже серйозних наслідків, особливо якщо ви стоїте перед дорогою, де їздять машини. І зрозуміло, що електровелосипед можна зупинити і можна натиснути на гальма, але якщо це буде зненацька, то ви просто можете не встигнути це зробити. Сьогодні я покажу той самий провод, на який треба звернути особливу увагу в контролерах електровелосипеду, які коштують недорого і в яких не дуже продумана прошивка. І повірте, таких контролерів багато. От дивіться, в мене тут на столі схема електровелосипеду. Тут є і контролер, і двигун, і акумулятор, ручка газу. Дивіться, у контролера електровелосипеда є дуже багато дуже важливих дротів, які забезпечують його роботу і без яких роботи ніякої не буде. От ми зараз підключимо систему і запустимо мотор. Як бачите, все працює, мотор круте, контролер працює. І як я вже сказав, у нас є багато дротів, серед них є і важливі, і не дуже важливі. Є ті дроти, без яких контролер не працюватиме зовсім. Наприклад, якщо відключити живлення, то нічого не буде працювати. Також в контролері є багато дротів, які не дуже важливі. Наприклад, датчики хола. Вони корисні, якщо датчики хола в моторі є, але може їх і нема. І якщо їх не під'єднати, багато контролерів працює і без них дуже добре. Може не так добре, як з ними, але так, що користуватися можна. І серед цієї всієї красоти є тільки один дріт, який може спричинити до серйозних поганих наслідків. Я вам його зараз покажу. Дивіться, у нас є курок газу. Курок газу, от він працює, все добре. Якщо ми відключимо у цього курка газу, наприклад, красний дріт, отак от, і спробуємо запустити мотор, він не працюватиме. І нічого поганого не сталося, так? Мотор собі стоїть, просто електровелосипед не працює. Якщо ми відключимо у цієї ручки газу зелений дріт, сигнальний дріт, теж нічого поганого не буде. Оце ми нажимаємо, нічого не працює. Але якщо ми відключимо оцей чорний дріт, дивіться, що буде. Все, роз'єдную.
Дивіться. Як бачите, при обриві цього проводу з ручки газу чорного, мінусового, система працює на повну потужність. І ручка газу при цьому ніяк на це не впливає. Зараз я під'єднаю знову. Все, я під'єднав і все вернулося в ті самі рамки, як і було. Тепер ручка газу працює. Як ви розумієте, це дуже небезпечно. Якщо цей провод під'єднати не дуже добре, то поганий контакт, чи погана пайка, чи поганий роз'єм. І ви собі стоїте на переході, і зненацька ваш велосипед може поїхати прямо в гущу машин. І добре, якщо ви вспієте зреагувати, його нажати на, на тормоз або е, поставити на диби. Але якщо ви на ньому сидите, але якщо ви були розслаблені, якщо ви не очікували цього, то може трапитись все, що завгодно. Звичайно, такий недостаток він є не у всіх контролерів. Є контролери, в яких є захист, він прошитий в прошивці, і він робить так, що навіть обрив цього дроту, він не тягне за собою такі наслідки. Але в дешевих контролерах, і я вам скажу, в багатьох контролерах, це таки спрацьовує. І тому звертайте увагу, щоб у вас всі дроти ручки газу були під'єднані дуже добре. Перевіряйте роз'єми, якщо треба, зрізайте роз'єми і припаюйте напряму, щоб, не дай Бог, оцей дріт у вас не відірвався в самий, в самий неприємний для вас момент. З вами був канал Ел.тяга, сподіваюсь побачити вас знову.